Мої вітання. Тут треба загнати. Йо-майо! Нормально поплавало. Господи, гля, дівчина, з тобою все добре. І я так хочу. Різанина, поїхали. Різанина. Лупаш костлявого, давай. Все. Так, вітаю, вітаю. Що ми летимо зліва направо. Угу. Добре, полетіли. Кажуть же, вимітайте звідси. Без білету їдете оце ось. Так, добре. Машинку слямзили, ну, може когось там. Йоханий мамай, це, звісно, пристрій цікавий. Десь там ще різанина йде. А далеченько, як завжди, нікого не бачу, на жаль. Там, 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 тільки там, де нас нема, та. Поїхали, поїхали, трошки під'їдемо, там двоє. Двоє стріляються, тобто ого, ось, ось. До побачення, блядь. Сховався, да, хлопчик? Сховався. Хотів заховатись, але заховав тільки нічого. Хи, а таке буває. Я теж так вмію. Нічого страшного. Давай цю хреноту візьмемо. Що тут? Сундучили, хлоп. О, гляля. Оп, думаю, що її не, по... непомітно. Помітно, помітно. Що ви всі такі душні, а? Чого ви всі такі жлоби? Ух ти ж, йоханий. О, ні, не хочу це срань собача, ні. Даремна витрата часу нас не цікаво. Хутко збір, хвить. Да уж, аж нічого. Зібрали аж нічого. Пісок вимиємо. О, ну це далеченько достатньо, це добре. Хить-хить. Йо-моє, що це розлилось? Ляха хутесенько, давай. Розгон. Йобушки, та не, не, не занурення, а розгон. Ще й бензин скінчується. Що тобі? Кстати, скінчується бензин. Можемо хутесенько зараз на заправінго. Так, ага, ага. Ага, ага, це цікаво. О, блядь. Хлопці, ну от я вас, бляха, прям ну не чекав. Хлопці, ну, хлопці, вибачте, але таке ото життя. Ви вийшли мені на дорогу, переходи, переходили дорогу не по правилах. От получить тоді по сраці. Десь стрілянина якась люта. Так, воно там щось є, ага. Ага. Бля. Такий, бляха-муха, шустрить, шустрить. Та там зверху тебе утюже. Мої вітання, блядь. Сюда, блядь.
Це ж шлюхомобіль який, а? Ага. Трошечки наверх. Так, больненько, больненько. Так. Так, тихо, тихо. Так, заспокойся, хорош мені автівочку добасити. Не слідує за мною. Не слідує. Добре, добре. Ой. Надрузки, да? Хлопчуриків, що я? Пень, блядь. Муха, муха. Що ти не стріляєш по мені? Це якийсь... Якийсь цікавий хлоп. Угу. Снайперка, значить. Десь був. Десь же... Ага, ти куди? Куди по-перше, бля? Де? Де? Знайдеш його зараз. Ну, окейушки. Так, щось якось важкенько. Важкенько якось. В горах подивитись, бля. Йоханий бабай, куди їхати? Та що ж так далеко-то? А ну, зберись давай. Повсюду сніги і жодного руху. Жодного вообще. Ага, блядь. Якраз той ззаді. Сучий пес. Трошечки корито підлатаємо тобі. Так, що мене шверкнуло, блін, так. Це ж був не ти, сто відсотків. Якийсь курва пес. Ага, так от. Хлоп, зараз поп'ємось трошки. Хорошо, хорошо. Добренько. Обстріл іде. Блять. Ебаний костлявий, сука, хуй. Тут треба загнать. На нахуй. Ай. Ё-моё, блядь! Нет! Курва. Петушара. Хил, блядь, будь ласочка. Ёб твою мать.
Капста, блядь, та за шо? Чи петухан, блядь. Сука. Тварина, блядь. А, да. Нормально. Cool story. Нормально поплавала. Годится. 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 Мені подобаються такі плавательні історії. Що мені робить? Йоп твою мать. Та звідки, блядь? Петушара. Ай! Ти глянь, а? Звідки? Ось когось же загони. Ай. Ну, у мене бронюшечки вообще було.